Вітаю всіх на своєму каналі. І це відео я випускаю з приводу участі в спільному проєкті «В'яжу українською», який організовує Олена Буганова. З 4 серпня стартує тиждень, шалений тиждень стартів. Я хочу прийняти в ньому участь. Я не знаю, який він у мене буде шалений чи ні, але все ж таки справа в тому, що мене тиждень не буде. І тож в період своєї відсутності якось я потихеньку-потихеньку буду в'язати. Але сьогодні я повинна показати моточки і розказати, з чого я буду в'язати і саме що. Але, дівчата, так, що із-за того, що мені потрібно поїхати до подруги, то я 2 дні тому почала свої два процеси, які я хотіла сьогодні вам показати. І це буде топ, літній топ для мого ажурного кардиганчику. І я почала зовсім трошечки-трошечки пров'язала онуці кофту. Спочатку ми планували, ну я зараз все розкажу по кожному виробу. Поки що я в попередньому відео розказувала, що у мене проблеми з моїм каналом. Поки що ці проблеми вони не вирішились. Не знаю, дівчата, що буде з моїм каналом. Те, що просить YouTube адміністрація, я все надаю, всі документи, але я все ж таки зрозуміла, що саме це моя вина, що у мене таке сталося. Бо, знаєте, працюю 20 років керівником, і постійно я дуже, дуже прискіпливо відносилась до документів. І моя електронна пошта IUA, я там постійно, і навіть зараз я дуже часто заходжу. А от аккаунт Google, він саме на Google. І от як я не звикла туди заходити, отак я і не заходила. І я просто пропустила декілька листів, саме ті, які мені були адресовані. Я на одне не відповіла, на друге не відповіла, на третє і все. І вийшло те, що вийшло. Аккаунт заблокований, монетизація закрита, реклама не йде. І тож 2,5 роки моєї роботи просто коту під хвіст, як кажуть, так?
Не знаю, щось вийде чи не вийде, мені дуже не хотілося б відкривати другий канал, бо на цей канал я витратила от до того моменту, який він зараз у мене, 2,5 роки. Це дуже багато часу, який ти витрачаєш кожного дня. Тож знов в це занурюватись знову спочатку, ну, не знаю, чи захочу я цим займатися чи ні, але я дуже вам дякую за відгук на моє попереднє відео, настільки багато переглядів, настільки, настільки приємні коментарі. Я обіцяла зробити інструкцію на кардиган на літній, я обов'язково її зроблю, як би там не було з моїм каналом. Я обов'язково, я перед цим відео я хотіла випустити інструкцію, але, дівчата, я просто не встигла, настільки мало часу, що от саме це відео, яке я зараз знімаю, я його повинна зняти, бо я заявила про свою участь в спільнику. Тож у мене просто 10 хвилин і більше нема, тож коротенько-коротенько зараз розкажу вам про свої проекти, які я буду потихеньку просувати за цей тиждень. І перший проєкт, про який я хочу розказати, це літній топ для мого ажурного кардиганчику. Тож я зараз додам фото. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь і можете подивитись моє попереднє відео. Я зрозуміла, що кардиганчик без майки, без топу – це якось не дуже зручно, не дуже практично. Пряжа у мене залишилась, і я вирішила почати в'язати. В'яжу я з чотирьох ниточок, це Ірен від Ярна, 100% мериносова вовна, Сілена також від Ярна, 100% бавовна і моточок, щось там, не знаю, що за склад, але всього потрошечки. Тож в 4 ниточки. 2 дні тому я почала в'язати. А чому я почала раніше? Бо, дівчата, мені потрібно поїхати. І для того, щоб я могла в поїздці в своїй далі просувати цю річ, я, як завжди, роблю, я відв'язую якусь частинку, я проводжу вологу обробку або теплову обробку, проводжу, воно все висихає, я заміряю, скільки мені в довжину ширина потрібна чи ні, наскільки мені горловинку закривати, і у мене не буде можливості прати десь там в путешествии в своєму, в поїздці. От, тож я 2 дні тому почала для того, щоб зробити всі заміри. І зараз покажу, що в мене виходить. Це у мене передня частина, це пілочка. Я дов'язала, в'язала дуже швидко, дов'язала до пройм, закрила, і от зараз я хочу попрати. Для того, щоб зрозуміти, скільки мені піднімати на плечі. Хоч я можу в'язати по рапорту, дивитись по своєму кардиганчику, так само можу, але вирішила попрати і вже, може, я трошки коротше зможу зв'язати вже від пройми, бо знизу до пройми у мене саме така довжина, як на кардигані. Мені подобається, як це виглядає. Я також хочу спину зв'язати точно таким же візеруночком. Горловинка буде не дуже глибока, мені здається. Але, дівчата, я бачу, що у мене не вистачає пряжі. Але у мене є моток Ірен, і от та пряжа, яка Селена, вона в мене вже закінчилась. Я перемотала для того, щоб в поїздці мені було зручно, я в 4 ниточки перемотала, але я бачу, що на спину мені не вистачить. Тож я буду, Ірен у мене ще є, бавовна є, також є та пряжа, яка без назви, але її там трошечки. Тож, якщо у мене закінчиться саме та пряжа, яка без назви, я до 4 ниточок, у мене їх буде вже 3, я просто другу нитку додам Ірен. І ви знаєте, що я виявила? Настільки завжди, ну, от, за Ірен казали, що це настільки м'якенька, настільки класна мериносова вовна, а саме от в молочному кольорі я не могла зрозуміти, я приміряю, а вона колиться, от щось колиться. І я почала кожну ниточку прикладати, і я з'ясувала, що саме Ірен, вона мені трошки поколює. Але я не буду носити влітку цей топ, я буду носити вже восени, і, ну, мені здається, що воно колотись тоді вже не буде. Тож, дівчата, буду просувати, і це мій перший старт. Другий старт – це кофта для моєї онуки Анюти.
Мені потрібно її зв'язати до 1 вересня. І спочатку це буде звичайна класична кофта, для того, щоб вона могла на білу блузку одягати в школу, коли трошки буде прохолодно. І спочатку ми планували в'язати В-подібна горловинка на гудзичках. Все це буде, гудзички будуть, але горловинку вирішили поміняти. Вона буде звичайна, кругленька. Яку я пряжу використовую? Це Артизан від Alize. Я перемотала ось в такий кейк. І я додала, ви знаєте, всі знаєте, що за метраж цієї пряжі в 100 грамах 420 метрів. От, і я додала до цього артисану от таку ниточку, тоненька-тоненька ниточка чорного люрексу. І я пров'язала зовсім-зовсім мало. Подивіться, я набрала тільки резиночку, ну, чорний колір дуже погано видно. Резиночку пров'язала і трошечки почала в'язати лицьовою гладдю. Сьогодні я спробую трошки ще пов'язати, бо ввечері, дівчата, я не можу в'язати цей проект, дуже погано видні. Якщо б я просто в'язала Alize Artisan, так, а тут саме ота тоненька ниточка люрекса, і щоб її ніде не втратити, мені потрібно кожну петлю ну, дуже так пристально на неї контролювати, тож контролювати, щоб я не втратила саме цей люрекс. І вдень, звісно, краще, але зараз вже 7 вечора, і у мене так і освітлення тут вже, бо ввечері знімаю, зовсім не було часу. Тож потихеньку, може, сьогодні трошечки пров'яжу і також намочу, щоб просто зрозуміти, настільки мені в довжину пров'язувати і як формувати вирізи пройми і горловинки. Я хотіла ще взяти в тиждень стартів, я в попередньому відео розказувала, що я буду перев'язувати сина кардиган, це буде джемпер, і я хотіла пілочку почати в'язати, але ну, просто, ну, я можу про це розказати, але я реально розумію, що, ну, не буду я брати всі процеси, бо я їду не для того, щоб просто сидіти там і в'язати, просто трошечки відпочити, трошечки, може, щось подивитись, надихнутись, переключитись. Тож не знаю, яка вийде ця поїздка, спробую щось познімати і потім вам розкажу. Дівчата, відео вийшло коротеньке, я не буду більше займати вашого часу, і в мене його також дуже зараз бракує. Тож, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, і ми з вами дуже скоро зустрінемось.